Ось перероблений текст для вашого ролика, адаптований під Україну і очищений від реклами. Друзі, невелике нагадування: цієї неділі День Матері. Якщо свято застало вас зненацька, я теж в такій ситуації, ще не пізно вибрати душевний подарунок. Ось кілька ідей для тих, хто любить готувати, пекти, розбирається в каві або просто обожнює кухонні радощі. Можливо, у вас немає часу на гравіювання або монограму, але ці подарунки скажуть: ти заслуговуєш займатися тим, що тобі подобається. Магазини, про які я згадаю, пропонують швидку доставку, тому подарунок встигне вчасно. Головне вибрати доставку за 2 дні при оформленні замовлення. Дерев'яна обробна дошка з акації. Якщо ваша мама роками користується пошарпаним пластиковим килимком або мріє про гарну дошці, але не наважується купити, цей подарунок для неї. Тверді дерев'яні дошки – це не тільки красиво, але й дбайливо для ножів. Особливо цінуються торцеві дошки, вони довговічні і не туплять леза. Кошик для вистоювання хліба. Якщо ваша мама захопилася випічкою хліба на заквасці, такий кошик стане відмінним подарунком. Вона допомагає тесту тримати форму і створює гарний візерунок на готовій буханці. Точний термометр для м'яса. Більше ніяких пересмажених стейків або сирої курки. Хороший термометр – це впевненість в тому, що страва готова ідеально. Мені подобається Zermapan One, він показує температуру за секунду і має підсвічування. Набір хороших ножів. Моїй мамі вдається готувати навіть з тупими ножами, але це не означає, що їй не потрібен хороший набір. Замість величезного блоку з купою зайвих лез краще вибрати компактний набір з найнеобхіднішим – шеф-ножем, універсальним і ножем для хліба. Кавоварка для еспресо. Якщо ваша мама досі мучиться з крапельною кавоваркою або капсулами, пора її порадувати. Сучасні еспресо машини стали компактніше і зручніше у використанні. Якісний посуд з антипригарним покриттям. Якщо на сковорідках вашої мами вже немає покриття, пора оновити кухонний арсенал. Хороша посуд прослужить довго і зробить готування приємніше. Ступка і товкач. Для тих, хто любить готувати вручну. Ступка стане в нагоді для спецій, горіхів, соусів і навіть гуакамоле. Переносна дошка для закусок. Якщо ваша мама любить пікніки, така дошка з відсіками і кришкою стане відмінним подарунком. У ній зручно зберігати сир, фрукти та інші закуски, а кришка захистить від комах. Сподіваємось, ці ідеї допоможуть вам вибрати ідеальний подарунок для найважливішої людини у вашому житті. З Днем Матері!